Попросив якось наш штаб кинути специфічний боєприпас. Літання до Москви теж, безперечно, дуже корисна штука. Хтось це сидить і досі каже, мене держава не забезпечила, я голий бос, і всього немає, не можу нічого робити. Відходить, сідає, так от обнімає руками коліна і сидить в позі ображеної жінки. Я можу про дрони розказати іншу цікаву історію. Не про дрони і дрони, а про дрони і ракети.
Від душі в душу.
Англійська прем'єр-ліга, італійська серія А, іспанська Ла Ліга, німецька Бундесліга, ну і звичайно ж, рідненька У П Л. Всі топові футбольні чемпіонати вже стартували. Сезон набирає обертів. Тому для всіх любителів футболу Фавбет надає бонус на перший депозит десять тисяч гривень, які ви можете забрати за посиланням в першому закріпленому коментарі під цим відео. Слідкуй за улюбленими командами, підтримуй українське та будь всередині гри разом з Фавбет. Найкумедніше, що ви фільмували.
Я бачив із смішного. Наші штурмовики штурмують бліндажі і траншеї. Вибігає такий дуже різвий русак. Він без шолома, дуже такий рухомий. А його, коротше, кінти, це, мабуть, його підлеглі, вони в бліндаж сховалися, бо страшно. Він щось бігав, стріляв з кулемету, потім взяв, стрільнув з ер пе ге кудись в нікуди, коротше, потім з автомата. Потім він такий підбігає до бліндажу, там його ці сидять підлеглі, ну, я так думаю, що він був командиром. Він бере одного автомат і йде, типа, стрілять. І він його клинить. Причому там такий хлопок, тобто, скоріш за все, автомат начистили, говна в ствол набилось, і воно там, може, його і порвало. І він, значить, іде туди в свій цей бліндаж, кидає цей автомат в тіпа, який вдав, потім починає щось там з ним виясняти, типа, як так склалося, потім він його нахер викидає. Прикол в чому, що наші штурмовики, ну там метрів, мабуть, п'ятдесят уже, там уже гранати майже до них долітають. Відходить, сідає, так от обнімає руками коліна і сидить в позі ображеної жінки. Не дуже хочуть покидати бліндаж, вступати в бій штурмовою групою. Командир викидає автомат з траншеї, сідає, схоже на те, що він образився. Та я, я не повірив своїм очам, я думаю, типу, ви що, гоните, хлопці? Ну, зате потім, коли вже вони зрозуміли, що і все приїхали, то він звідти перший втік. Це із такого кумедного. Там, там це ціла була така Санта-Барбара, воно все відбувалося, мабуть, хвилини чотири, ця вся історія.
Дрони вже змінюють хід війни?
Ну, звичайно, звичайно. От у мене був день, зараз, щоб не збрехати, це не... Позапозавчора в один день чотири танки за допомогою еф пі ві-дронів. Дуже воно, насправді, змінює хід війни. Це простий, дешевий засіб нищити ворожу техніку. Ми не залежимо в цьому засобі від західних партнерів. Це спосіб на, для нас самих виробляти для себе боєприпаси, які нищать техніку. Насправді, не тільки техніку, піхоту теж вони гарно розбирають. І це набагато дешевше, ніж ті самі артилерійські снаряди, Теж союзники ж вони націлені, щоб у нас вийшло. Вони сюди вливають ресурси і хочуть, щоб вийшло. То якщо воно буде виходити, буде сенс інвестувати в це, і там замість одного снаряда сто п'ятдесят п'ять у нас буде сто еф пі ві дронів. Причому це цілком реальна пропорція. Да? Скільки коштує екскалібур надточний боєприпас? А еф пі ві-дрон, ну, гарний, двадцять-тридцять тисяч гривень. Цілком собі можна уявити пропорцію, таким чином прийти до позитивного результату, до перемоги, до знищення ворога, а через знищення ворога до перемоги.
Незвичне використання дронів.
Коротше, попросив якось нас штаб кинути специфічний боєприпас, не характерний для <laughs> агітаційні боєприпаси. Такі, значить, рулони з листовками, там, де русський Іван, умовно кажучи, здавайся.
двадцать четвёртого августа у нас праздник. Так, ну хоть на родном языке. Это что-то уже интересно. Российский боец. Слушай, слушай. Пока ты принимаешь снаряды на голову, у тебя дома очередной Ибрагим Тра... Иди нахуй.
У нас багато випадків, коли ворог здається. І з ними спілкуються і кажуть, ну, вони там розказують, як їх там хріново, як їм погано, як вони взагалі раді, що них тепер взяли в полон, їх тепер не вбивають кожен день, їх помиють, нагодують і полікують. А ну і питання таке, чого ж ви не здаєтесь? Каже, та ми не знаємо, що робити. Їх взяли в полон, до речі, там теж третя окрема штурмова бригада, хоча здавалося, там штурмовики такі там мощні, жорстокі, да? Але у нас з полоненими все дуже-дуже-дуже конвенційно і все дуже по поняттям. І вони кажуть, ну ми боялися вас, ми думали, що як до вас в полон не здасися. І ми кидали інструкцію там, де розписано, як здаватися в полон взагалі. А взагалі їм кидають дуже різні боєприпаси. Я знаю, що деякі позиції на Запорожжі дуже, скажімо, такими характерними боєприпасами продовгуватої форми, гумовими закидували прямо, <laughs> типу, а потім знімали, як вони їх там підбирають. Коротше. Добре, давайте ще із таких. На Mavic три Enterprise є гучномовці. Я купив уже кілька <laughs> штук, коротше. І ми вже там стільки всього напридумали, що можна з цим робити, да, починаючи, пам'ятаєте, може таке було, коротше, на мобільні телефони такий дуже бридкий високий звук. Коротше, цією штукою літати над позиціями у них, ставити їм різну музику не дуже приємно для слуху, коротше. Ну, таке. Звичайно, можна уявити собі якесь таке більш серйозне застосування, можна підлетіти, реально з гучномовцем сказати, типу, мужики, здавайтесь там. Бачив таке ж застосування, коли командир таким чином комунікує з бійцями своїми. Там позиція, свої бійці ведуть бій, прилетів командир, ну це вже таке трохи, такий футуризм трохи. І командир там з дрона їм каже, ну не те, що він там засав з ними піти, ну просто там, якщо він командир батальйона, то у нього є свої командирські функції. Він там їм каже, мужики, держитесь, зараз там буде те-те-те. Є якесь морально-психологічне піднесення від такого. <laughs> Сучасно.
Слухай, а оці е, листівки, які ви розкидували, був від них ефект? По ним хтось прийшов, ти не знаєш?
Те, що я знаю, що якоби один прийшов і каже, що він прямо цю по, по інструкцію прочитав, вона його там замотивувала. А...
Я по объявлению.
Да, да, да. <laughs>
Чи збільшились поставки дронів від держави після вкидів російських ЗМІ про масоване виробництво ланцетів?
Я можу на прикладі, от як у мене, да, в мене дронів стає весь час все більше. То в мене так все вибудовано в бригаді. Певна міра заслуг командування моєї бригади в цьому, е, чимось нам допомагає і держава там в обличчі Генерального штабу, да, вищого управління. В чомусь, може, певна і моя заслуга невелика є, і моєї команди. У нас постійно стає більше. Ну, але це така активність. Треба бути активним. Якщо ти на війні ти пасивний, ти там не хаботишся, не шукаєш, де знайти, не спілкуєшся з волонтерами, не питаєш в держави взагалі. Тобто така позиція держава не забезпечила. Хтось це сидить і досі каже, мене держава не забезпечила, я голий бос, і всього немає, не можу нічого робити. Да? А хтось бере і принаймні питає в цієї держави, бо каже їй, що їй потрібно. Держава взагалі це дуже повільний апарат, дуже зарегламентований, працює відповідно, згідно відповідного законодавства чинного, і, мабуть, на якомусь рівні це нормально. Там якісь тендерні правила, якісь там тони паперів, фіксації цих закупівель, бюрократії і всього такого. Якби цього всього не було, був би безпреділ і тотальне просто воровство. Ну там Вася дав Петі бабки, Петя уїхав, Вася каже, так правил нет, я так решил. Це все це зроблено у всіх країнах це є. Ну показали росіяни якісь ланцети, що у них багато. Я думаю, що вони брешуть. Я думаю, що у них все не так гарно, як вони хочуть всім нам розказати. Але саме та новина, ну подивилися, поговорили, забули. Чи є в нас аналоги ланцетів? Так, є. Чи їх достатньо? Ні, недостатньо. Коли ми переможемо, це значить, що у нас чогось достатньо або всього достатньо. Воно постійно змінюється, є позитивна динаміка. Юнайтед двадцять чотири збирає на це гроші, закуповує дрони і якось їх розподіляє. Чи отримували ми від держави дрони? Так. Чи більше ми цих дронів самі знайшли, ніж держава дала? Так. Видно, що воно от якось цей баланс змінюється. Да, змінюється в позитивну сторону. Держава адаптується, повільно, але адаптується. Да, є проблеми, але глобальної зради я не відчуваю. Да, чи треба це прискорювати, якщо є можливість? Да, треба прискорювати. Якщо будуть говно присилати, я прям буду прямо казати, це говно, може навіть відеоролик зніму, що це говно. Не тому, щоб там когось або там якусь е- гадость зробити комусь, або негатив викликати, для того, щоб замість говна прислали щось нормальне.
Як дрони долітають до Москви?
Якось долітають. І чим далі, тим більше долітають. Але от, типу, мене, звичайно, тішить, коли долітають до Москви. Але фокус моєї уваги більше сконцентрований на тих проблемах. От мені більше важливо, щоб коли е- викатиться п'ять Т дев'яносто, щоб ми до них долетіли. Для мене це набагато більш важливіше, ніж долітання до Москви. Хоча долітання до Москви теж, безперечно, дуже корисна штука.
Як жахаєте ворога?
На Бахмутський напрямок, південний фланг Бахмуту, ми йдемо в наступ. Все хорошо, там наші штурмовики вже на М сто тринадцять під'їхали і розгортаються. Вже типа починає, починає піхота стріляти. Пілот летить з здвоєним скидом, значить, на Мавіку скидати по позицію, там Вилазять, броніки одягають, щось там намагаються зібрати раму, і в нього клинить скид. Ну таке буває, всі знають, хто працював. Ну щось, що то пішло не так, і він не кидає. Він починає, ну, ще якось його розтрусити, коротше. Починає вліво, вправо, взад, вперед, вверх, вниз. Ну і Мавік починає жужжати. І вони отак от починають на нього дивитися вгору. Хтось там, типа, за автомат береться, хтось кудись. І один із мужиків починає отак от просто дивлячись на дрон бігти, ну, бо він, мабуть, побачив, що там скид. І його, коротше, розматують штурмовики, бо він попав в їхню зону обстрілу. А потім, коли на, був дебрифінг по операції, комбріг каже, коротше, і тут один із них вибігає із бліндажа і просто починає кудись бігти. Потім другий, а штурмовики їх розстрілюють. Типа, всі плотно не поняли, що відбувається. І я такий, блін, я склав ці події, ми потім навіть по часу порівняли, і дійсно, що е, нажужжав Мавік страшно з бомбою. Кажу своєму пілоту, тобто, ну це типа там за півфрага йде, тобто ти якби ти підвів його до прийняття такого хибного рішення і вигнав його з нори, і він побіг і його розстріляв.
За останні роки Україна зробила шалені кроки вперед до цифровізації. Щоб пред'явити документи, ми дістаємо телефон, замовляємо їжу в телефоні, оформлюємо кредит також в телефоні, і це суттєво економить наш час. Тож для того, щоб замовити автоцивілку, нам потрібен телефон і сайт Hotline Finance. На сайті Hotline Finance ви можете підібрати автоцивілку під свої вимоги, просто відмітивши все, що вам необхідно, у зручному фільтрі. Тут же ви зможете подивитись відгуки, рейтинги страхових і порівняти їх між собою. І вже через п'ять хвилин оформлення поліс буде у вас на емейлі. За нашим промокодом VIDDUSHI десять можете отримати знижку в десять відсотків на автоцивілку. Ну і просто вам як ідея. Зекономлені гроші можете відправити на зе ес у. Страховка з вигодою, звісно, Hotline Finance. Піхота викликає дрони на підмогу?
Ну, звичайно, постійно допомагають вирішити. От приклад, один у нас був штурм на північі, півночі Бахмуту. Ворог намагався провести маневр, щоб перерізати дорогу логістичну до Бахмуту. І наша піхота йшла по траншеї, у нас була комунікація пряма. Не штурмовиків з дроністами напряму, тому що трошечки інакше воно ієрархічно будується, через, скажімо, офіцера комунікації. Ну, по-перше, дроністи показували, що там відбувається попереду, вплоть до того, там, в якій фазі зараз знаходиться ворожий піхотинець перед вами. Може він там міняє магазин, може він готує гранату до кидка, може він там ще щось робить, а може він відклав автомат і намагається одягти собі бандаж. І це може в моменті вирішити ситуацію. Якщо ти певен, що ворог відклав автомат, просто підійди де застрель його. От, або ти бачиш, що він готує гранату, то треба там приготуватися до того, що він зараз її кине. І е, в чому там був прикол, що ми проводили скиди дуже е, близько до своїх штурмовиків, працювати нічим не можна, бо вся зброя, вона має там відносну точність, міномет, артилерія, ГС, все має відносну точність. Ну і якби є ризик потрапити, попасти в свої. А ми прямо перед нашою піхотою, яка просувалася, скидали саморобні всякі боєприпаси. Дуже прикольно це виглядало, значить, один заліз в таку нірку, називається Ліся нора. Лежить там, сховався, ну і, мабуть, я думаю, що нашим штурмовикам його не видно. Лежить, коротше, пілот е- скидає Осколково-кумулятивний боєприпас, і цим кумулем запалює йому ноги і поруч сумку з Б К. Сумка починає горіти, детонувати, цей тип починає горіти, викочується, і наш піхотинець його так от розмотує. Ну, така синергія, так? Тобто в такому сенсі так, допомагаємо, звичайно. І чим якісніша взагалі будь-яка армія або конкретний підрозділ, тим більше там такої синергії. Це як футбол. Не кожен там типу намагається ударити по м'ячу, всі намагаються забити цей м'яч в ворота.
Слідкуєш за російськими розробками?
Ну, у мене є люди, які моніторять, я читаю, я вивчаю те, що от моніторинг. Да? Є люди, які мені скидають, на що варто звернути увагу. Я звертаю увагу, да, але дуже є багато речей, від якого, типу, ніхіра принципово не міняється. Ну що там, на всі російські танки зараз поставлять РЕБ, і ви на своїх ссаних еф пі ві-дронах на них, до них не підлетите. Що мені з цього робити? Чи я перестану пробувати підлітати, чи я взагалі там звільнюсь з армії, тому що це все не має смисла. Я на війні навчився от для себе цьому, мабуть. Мене часто там е, питають, а що там вагнери, а що там десантники, вагнери, якісь там ще морпехи, хто у них там ще є у кацапів, Ахмат, е, кадирівці, типа, що там, а що, а ви як там, що? То так пофіг, якщо чесно, ну, в мене від цього нічого не змінюється. І я, мабуть, дійсно на війні от навчився ігнорувати деякі речі, просто їх ігнорувати свідомо. Наприклад, там була така новина, все, ланцетів нескінченна кількість, вони щас нас всіх вб'ють. Ну, типа, це ж очевидно, ми там десь сидимо, щас вони прилетять, нас всіх б'ють. Типа, якби я на це зважав, що є ризики, ну, загинути, да, я їх усвідомлюю, але від цього ніяк моя поведінка не змінюється. Ми як до цього працювали обережно, маскувалися, робили цілий комплекс заходів, щоб ми не були ціллю, щоб нас було важко вразити, так і після цього роблю. Я після цього там став погано спати, чи, ну, а що я можу з цим зробити? Нічого насправді. Це як з ворожою артилерією, коли ти попадаєш в зону її роботи, спершу ти боїшся, нервуєшся, бо вона ж стріляє, вона ж може в тебе вистрелити. А потім ти до цього якби приймаєш це як даність. Да? Може так статися, що ця артилерія захоче тебе виковиряти. Може так статися, що вітерець так подує, що перший знаряд попаде прямо в тебе. Від цього тільки помилок можна наробити.
Чи збивали дронами дрони?
Я чув, що такі відео є, але я не бачив. От я можу про дрони розказати іншу цікаву історію. Не про дрони і дрони, а про дрони і ракети. Мої товариші з сто тридцять першої ер бе, коли була Херсонська кампанія, настільки задрочили російських десантників, настільки їх заковиряли матриксами трьохсотими, що ті вирішили, що їм протиповітряна система ТОР, ПВО нормально збивати матрас. ТОР непогано матрас бачить, дивіться, Мавік третій не бачить, трьохсотку бачить. Коротше, вони почали торами воювати з матрасами, тому що вони з матрасу коригували по одному тору і знищили його нафіг. І це прям відео, як е, так от тор катається, цей матрас злітає, тор зупиняється, у нього там для пуска кілька секунд буквально йому потрібно. Матрас починає знижатися, і там є, коротше, хитрий маневр, як, типу, щоб він не попав. Треба, коротше, його так от закрутити, е, умовно, як в штопор його трошечки закрутити. Коротше, є кілька відео, матрас отак от спостерігає тор, спостерігає Пуск, летить ракета, ну вона, як всі ПВО ракети, вони ж не вибухають при прямому контакті. Вони вибухають, коли його РЛС-ка на ракеті перестає бачити ціль. Як вона перестала її бачити, там бачу, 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 перестав, вибухає. Воно вибухає десь поруч, видно іскри від ракети, матрас починає отак от хитати. І вони його посадили, і під, ну, все нормально, поміняли пропелер, пропелер один посікло. І є таких два відео з матрасів, прям круті-круті. Я кажу своїм товаришам, кажу, ніфіга собі, у вас навіть торами ваші матраси роз... Ну, сто тридцять перший Р Б, там прям вони спеціалісти були по керуванню матрасами трьохсотими. Отака от історія. Дрони, дрони не бачив, але я бачив, як Тор не збив матрас два рази. <laughs>
Чи може Україна в майбутньому стати лідером дроновиробництва?
Якщо все не просрем. <laughs> Війна погано, війна руйнує, війна знищує економіку, війна забирає людське життя. Але деякі країни в історії людства навчилися з цього діставати користь. Той же Ізраїль, який на можливості експериментувати у військових технологіях, так, і підняв свій хай-тек, займає якусь там таку доволі серйозну позицію в світовій економіці і вміє використовувати, хоча це, звичайно, негатив, да, і, звичайно, всі хочуть, щоб такого не було. Чи зможемо ми скористатися цим імпульсом, цією можливістю? Звичайно, якщо нам хватить, вистачить клепки за цей період, поки сюди надходять ресурси, не проїдати їх, а побудувати свої виробництва, так? Ну, як турки своїм байрактаром показали на прикладі реальної війни, що воно круте. І у них є достатній ривок для того, щоб принаймні постачати це на різні міжнародні ринки, продавати іншим державам. Чи можемо ми це повторити? Ну, я б сказав, повинні це зробити і повинні вчитися так діяти, якщо ми бажаємо, ми ж не тільки перемогти хочемо у війні, ми хочемо тут побудувати нормальну країну, привабливу з точки зору інвесторів, щоб тут бізнес був, щоб тут були, був капітал, щоб тут можна було жити, працювати, розвиватися, самореалізовуватися.
Рій дронів – це міф?
Технологія війни, вона залежить від того, як діє ворог. Ну, якщо ворог отак от в строй поставить сто танків, чи як там в Другу світову воювали, тисячу танків, а на них тисячу наших танків, а на цими тисячу танків тисячу літаків і десять тисяч дронів летять, і все це стріляє, ну, таку війну зараз уявити складно. Сучасна війна, вона високоманеврова, вона хірургічна досить, да? Тобто зараз уже визнають артилеристи, що те, що написано в радянських посібниках, про те, що треба просто тупо, не цілячись, випускати там десятки тисяч снарядів, вже, вже так тихесенько починають говорити, ну воно і тоді теж не працювало.
Ну, типу, якщо ти не попадаєш, ти думаєш, там сто п'ятдесят п'ять міліметрів снаряд, сто п'ятдесят два град, ураган, там. Ну, типу, прям, якщо він десь вибухне там навіть за кілометр від нас, ми ж тут всі обосремося. Ніфіга, нічого не станеться, треба всім влучати. Те саме з дронами. Дрон – це не такий масовий інструмент, да, не треба пробувати сучасну війну, воювати заготовками минулої війни. Да, там летить п'ятсот бомбардувальників, всі кудись кидають бомби і, типу, в общем, якось виходить. Ну, я багато херні чув про всі рої дронів, да, як сама технологія, коли кажуть про рой дронів, про якусь таку технологію дронів, які будуть керуватися через інші дрони, якимось там умовним штучним інтелектом або умовним алгоритмом роботи, да, там, це буде якесь щось нове проривне. Да? Ну, ми цього ще не бачимо. Е, коли я в ТРОсі був, коли це все починалося на Херсоні, прийшов один мужик не дуже розумний і каже, ми, коротше, візьмемо всі мавіки, а всі це типа на весь батальйон там, ну, п'ятнадцять штук. Не будемо це розвідка, коригування, це все херня. Ми отак от їх кліном і кинемо бомбу на них. Кліном воги, бам! Я думаю, мужик, ми тут уже набаранили артухи, ну, коригуванням, компонентою артилерії. Да? До речі, хочете прикол? Дроністи тепер артилеристи. Всіх дроністів, коротше, присобачили. Ну, який це род військ? Це інженери чи хто це? Це ж не льотчики, правильно? І не кавалеристи, і не танкісти. Всіх в артилерію запіхнули.
Чи багато піхотинців бажає перейти у дроністи?
А взагалі, про що треба сказати про піхоту? Род військ, який заслуговує найбільше поваги, особливо штурмова піхота. Чому? Тому що дуже великі ризики, дуже непросто цим займатися. І піхоту не можна нічим замінити. Можна танк замінити піхотою? Можна. Ну, один танк, багато піхоти, ер пе ге похапають, спалять інший танк. Дрони можна піхотою замінити? Можна. Ну, просто будуть з біноклями сидіти, багато піхоти в різних місцях дивитися. Все можна замінити піхотою. А от піхоту нічим не можна замінити. Чи бажають переходити? Так, е, ну, хто хоче цим займатися. Буває такий досвід, що люди, наприклад, штурмували, отримали поранення, не можуть вже так якісно продовжувати виконувати бойові завдання, тому що це ж жахливі навантаження. Хочуть переходити на щось таке, можливо, фізично простіше. Хоча е, багато буває таких ситуацій, коли люди розочаровуються. Вони йдуть з піхоти, приходять до підрозділів, які займаються авіарозвідкою, а там треба багато працювати. В чому фішка? Це зміни по дванадцять годин, це не зміни там сидіння на місці, це зміни прямо роботи. Вони думають, ми думали, що дроністи сидять і ніхіра не роблять і плюють в потолок десь там на другій лінії, а тут треба фігачити. А якщо це ще розрахунок нормальних дроністів, то він сидить ще ніфіга там не на третій лінії, а він сидить поближче, ну не на першій, але поближче, а іноді на першій. І деякі люди розочаровуються. Що
У росіян стало більше еф пі ві дронів?
я знаю, що на Запорізькому напрямку і на Херсонському там було їх трохи більше. У нас от нещодавно тільки з'явилися перші підтвердження застосування ворогом проти нас. Саме еф пі ві дронів. Ланцети у них давно і повсюду, це така, скажімо, не нова штука. Вони намагаються, вони дуже сильно відстають від нас Скажімо, ініціативно, так, ніби ж це не така складна технологія, ці еф пі ві-дрони, але вони вимагають великої ініціативності від команд, які їх застосовують. Там складно просто наказати, типу, хлопці, там їдьте, от у вас інструкція, всіх повбивайте. Складно так зробити, треба велика ініціатива, у них там з цим проблема, бо це все-таки така, знаєте, більш регулярна армія, там, згідно відповідна.
Чи пов'язана ініціативність українців з більш молодшим і сучасним військовим командуванням?
Безумовно, ну, те, що наше командування покраще за їхнє, це якби такі речі, які, ті, як кажуть, навіть не будучи військовим спеціалістом або експертом, видні. Мова про те, що, наприклад, там, початок війни в Києві досить швидко стало зрозуміло, що в них не вийшло, поїхали ми на Херсон. І ми там своїм розумом розуміємо, що треба купувати дрони-розвідники, купуємо Mavic три, скидаємось баблом. Ніхто абсолютно нам не наказує це робити. Ми купуємо цю техніку, починаємо з нею працювати, проявляємо ініціативу. У росіян такого не було, у них з'явилися перші дрони, коли до них приїхали ГРУшники і почали там інтегрувати систему використання розвідувальних дронів і боротьби з нашими дронами. Тоже так приїхали класно, коротше, стоїть така лінія оборони, всі у ворога, десантники перед нас стояли тоді. Капоніри, всі під плитами, хрен виковиряєш, такі товстенні бетонні плити десь вкрали на наших бетонних заводах, привезли. Довго ми їх ковиряли, ну ми були дуже такі настирні, ми їх виковирювали, там по сорок снарядів могли витратити, щоб попасти прямо в цю плиту, щоб її прошило нафіг. А, і тут, значить, дивимося, у мого товариша ще а, день народження був. Коротше, біля куща стоїть Б Т Р Д, причому характерно, що пофарбований без зедок, без всяких там таких смішних символів, і пофарбований в камуфляж під сезон. Стоїть в кущику, мабуть, думає, що ми її не бачимо. Ми, коротше, скоригували туди САУ «Паладін» сто п'ятдесят п'ятий калібр, і, мабуть, десь з четвертого пострілу попали прямо, от так рідко дуже буває, і це не обов'язково. Якби б навіть поруч попали, воно все здетонувало, прямо в неї попали. Там отака по центру здоровенна дірка. Коротше, я кажу, ну це по-любому ці ГРУшники, ми знали по перехопленням, що вони заїхали. Коротше, все, ця Б М Д знищена нафіг, і нас починають просто по всій лінії, де теоретично можуть сидіти коригувальники, а ворог не знав, де ми сидимо, починають просто жорстчайше виковирювати. І нас ковиряли так, мабуть, дні чотири. І Б М двадцять один «Град» застосовували постійно по піхоті, типу, вообще пофіг. Просто шукали точку, де ми можемо сидіти. А там така е, лінія фронту була дуже велика і було взагалі не ясно де. Коротше, ми так п'ять днів трохи на іжозі сиділи, я думаю, блін, ну якщо вони так будуть продовжувати і далі. <laughs> Ну, п'ять днів і вони теж здулися і повернулися на круги своє.
Наразі вам достатньо дронів?
В достатній кількості, от як по військовому, це, як правило, двократний або трьохкратний запас понад те, що ти вважаєш, що тобі потрібно. Ну, є плече логістики, скільки потрібно, щоб вони прибули. І є мій резерв. Якщо я вважаю, що мені треба там на місяць п'ятсот дронів, да, там, то якщо в мене є тисяча, тобто п'ятсот і плюс подвійний резерв, тобто я розумію, що якщо навіть там щось піде не так, там Китай заблокує якісь поставки або щось там не так піде, то я буду ще місяць в безпеці, так? То це я буду вважати за достатньо.
Де хотів би опинитись замість війни?
В Карпатах. Я хочу в Карпатах весь брудний, в поту, Значить, тягти важкий, ну він не дуже важкий, але двохтактний мотоцикл, вонючий бензином і маслом, хочу тягти під дуже-дуже крутого куту гору, ригаючи його, тягнучи туди, газуючи, намагаючись якось затягти його на гору. Це такі мої фантазії, мрії на даний момент. А в мене іноді вранці буває, я прокидаюсь, коротше, особливо, якщо, типа, якщо бій був мощний, якщо бій був мощний, і ти приїжджаєш прямо як потрібно, вирубаєшся там. Я вранці іноді прокидаюся, думаю, де я знаходжусь, що я роблю, типа, в смислі, які типа кацапи, які танки, типа, що ти робиш? Поки свідомість не завантажилась до кінця, і якийсь ніби як слій такий от зрізаний, типа, чим ти займаєшся? Потім так, а, все, зібрався, і вже ніби як якась частина особистості завантажилась, і все нормально.
Від душі в душу.